Я в такій пастці знаходжусь. Я в цій сфері нічого, нічого не розумію. Це була справа чоловіка. Ми не вірили в державу, що буде пенсійне забезпечення. Ми повірили в цьому напрямку інвестування, щоб уже до держави не мати претензій. Мені б Ясно сказала, а що ви хочете? Це і за вас населенню підвищують тарифи, за те, що вам платять. Да, якби ми наперед з чоловіком знали, що будуть такі зміни, що неможливо успадкувати, а гарантія до 2030 року, то, знаєте, така картина вимальовувалась не дуже привабливою для інвестицій, ніхто б в це не поліз би. Тому що всі, ми розуміли, що ми всі під Богом ходимо, та не дай Бог щось, і що родина без коштів залишається, бо інвестували. Воно зараз якимось грузом на даху болтається.
Добрий вечір. Сьогодні в гостях у нас пані Наталія, з якою мали нагоду познайомитися на засіданні НКРЕКП, на якому піднімалося питання спадщини і на якому пані Наталя змогла розповісти свою історію всім представникам комісії НКРЕКП, які, власне, приймали рішення по спадщині, але тим не менше вони не змінили свою думку. Але вдалося знайти пані Наталю, і вона готова поділитися своєю історією не тільки для членів НКРЕКП, а й для всієї спільноти власників домашніх сонячних електростанцій, щоб ви почули, зрозуміли і допомогли в судових процесах по спадщині. Пані Наталя, вам слово.
Важка ситуація, буду намагатися її пояснити. Чоловік помер перед війною у 21-му році, у вересні. Спадщину ми повинні були отримувати через 6 місяців у березні 22-го року, ну так як настала війна, воєнний військовий стан, то бази були закриті і нам ще затримали отримання спадщини на 4 місяці до липня 22-го року. Це відіграє немаловажну роль в цій справі. Далі звернулись уже в Ясно, щоб переоформлювати.
Да, я перепрошую, можливо, скажіть, з якої ви області? Давайте ми так почнемо, я переб'ю вас. В якій області ви знаходитеся?
Дніпропетровська, це Дніпропетровська область.
Дніпропетровська область, тобто ясно, Дніпропетровської області ви зверталися?
Угу. Звернулись в Ясно, вони дали список документів необхідних і направили в ЦЕК за ПТРами, паспорт точки розподілу, так? І в ЦЕК теж затримує всі ці ПТРи. Я подавала до них заявку в В серпні 22-го року. І все це йде під як бомбьожками Дніпра. Вони закриваються на дистанційку, я очікую, потім вони виходять офлайн працювати. І 9 вересня вони повинні були мені видати ПТР ці. Вони їх роблять, я відвожу в Ясно, Ясно кажуть, не підходить, неправильні. Повертаюся, вся ця історія 3 рази перероблялась ЦЕКом з їх помилками. І вони мені видали вже дійсні ПТР 28 жовтня 2022 року. А 5 жовтня 2022 року ми знаємо, що НКРЕКП прийняло вже своє рішення постанову, за якою я не можу, я і мої малолітні діти не можемо успадкувати дві генеруючі установки по Україні.
Сказати, з якого моменту ви не отримуєте гроші. Я так розумію, з моменту смерті чоловіка, чи з якого моменту вам перестали виплачувати?
Мабуть, це по їх відмові. Вони перестали виплачувати. Це вже 22-й рік. Жовтень 22-го року вони перестали виплачувати, коли відмовили.
Коли зрозуміли, що ви не маєте права ніби успадкувати другу сонячну електростанцію і... Поясніть, будь ласка, я, ну, і, напевно, всім глядачам не зрозуміло, тобто у вас в родині є троє людей, а в чим проблема, ну, якщо я розумію, у вас двоє дітей є, в чому проблема, чому не можна?
Вони ж ввели в цій постанові, замінили домогосподарство, так і до генеруючих установок. І тепер ми з дітьми на двох об'єктах сумісні співвласники. Тобто, якщо на мені вже є генеруюча установка, а мої діти разом за мною проживають, це і вони ще й нотаріально співвласники в одному об'єкті і в іншому об'єкті.
Так.
Тобто на них ніяк по Україні не оформити другу установку, тому що вони вже в першій установці вони вже є співвласниками. Ми кругом співвласники.
Зрозуміло.
Це теж мені і по спадковій справі. Я не розумію, чому ми не можемо успадкувати права і обов'язки померлого чоловіка і батька дітей. Обов'язки ми б успадкували, всі долги і кредити б, і там іпотеки ми б гасили б як спадкоємці. А ось права по договорам на прибуток ми не маємо ніяких прав успадкування.
Так, власне, це найболючіше питання, тому що, власне, ви кажете, що вам виставляли рахунки за спожиту електричну енергію тою станцію. Вам же ж виставляють без жодних проблем і кажуть платити, як...
Так. Так, і при тому ж по срокам, у них же ж вони підключали мене як нового споживача по цим адресам.
Підключали мене у серпні, а рахунки, які ми повинні сплачувати на момент успадкування, це червень місяць був. Тобто вони свої інтереси захищають відкладеними зобов'язаннями. Тобто, коли б я не підключилась би, вони з моменту успадкування мені б рахунки виставили. Чому я по строкам не можу так теж відкладеним зобов'язанням звернутися в Ясно і заключити договори з відкладеними зобов'язаннями на момент прийняття спадщини? Тобто вони грають в одні свої ворота.
Так. Ну, власне, на засіданні НКРЕКП сказали вам, щоб ви до них звернулися, і вони допоможуть вам вирішити вашу ситуацію, скажімо, і можуть увійти у ваше становище.
Людей все для народу.
Але, я так розумію, ви вже зверталися в НКРЕКП?
Так, мені в самому Ясно сказали, звертайтесь до адвокатів. Я звернулася до адвоката, і він їм писав листи з нашою ситуацією, і з Конституцією, і з спадкуванням, і со всім, со всім, со всім, і вони давали свої відповіді.
У вас навіть декілька відповідей є від НКРЕКП, да?
Вони звучать однаково. Відмова. Що б вони зробили, вам відмова.
Зрозуміло. А у вас є ті ваші спроби проміжні, що ви зверталися в ЦОК ваш, що вони вам неправильні версії документів коли давали?
Ні, ніяких проблем. Я не очікувала, що буде така постанова. Ну, я ждала, вони переробляють помилкові ПТРи. Я очікувала.
Ну от жодного помилкового у вас не залишилось на руках?
М?
Жодного помилкового у вас на руках не залишилося?
Є, от вони повинні були видати 9 вересня, вони і видали. Потім вони кажуть, що це помилкові і переробляють.
А в чому була помилка з їхніх слів?
То це ж дозволена потужність.
Потужність. Угу.
Так, щось вони там плутали, то майстер у них на об'єкт виїхав, вони не можуть видати ПТР. То у когось ключі від архіву, вони не можуть знайти цього чоловіка, де архів пошукати, ці ПТРи. Потім, вроді, ключі знайшли, не можуть самих ПТРів знайти, нема у них. При тому, що я не розумію, я генерую. Були такі заклики і від представників НКРЕКП, да, навіть від президента був заклик. Зелена генерація, підтримуйте нашу енергетичну інфраструктуру. Я на це все дивлюся, не розумію, у мене пазли не сходяться. А що ж ви творите? Я генерую, так я ж в любу мить можу піти із розетки вимкнути все. Я не піддержу нашу енергоінфраструктуру.
Так, власне.
Що це за зволікання? Заклики чудові у них, а до діла, знаєте, як черговий раз у нас по роду, черговий раз розкуркулили.
В якому році чоловік побудував сонячні електростанції, якщо можна?
Можна. Одна перша електростанція в 17-му році, мій був договір. І по цьому договору, до речі, така ситуація. Я ж просила змінити сторону в зобов'язаннях, щоб успадкувати. Вони мені в цьому відмовили. Вони мене проводять як нового і споживача, і нового як клієнта по генеруючим установкам. Я кажу, а чого нового? Ці установки давно працюють, давно підключені, не відключались, я нічого не міняла. Як це нові? Давайте ми зміну сторон зобов'язаннях, я вступаю в чоловіка договора. Ні, це неможливо. Хоча договір у нього перший був 17-го року, і сам ДТЕК міняв сторону в цих зобов'язаннях. Переробляли вони договор, вони з ДТЕКа Дніпровські електромережі поміняли на ТОВ Дніпровські енергетичні послуги. Тобто прецедент вже був. Вони міняли самі свою сторону зобов'язання.
Так, в мене аналогічна ситуація, так само.
Переробляли.
А другу сонячну станцію побудували в якому році?
Так, договір з січня 21-го року.
А, ну тобто зовсім недавно, відповідно. І... Ну, чоловік вірив в державу, і йому, ну...
Ми вірили, ми інвестували, ми не вірили в державу, що буде пенсійне забезпечення. Ми повірили в цьому напрямку інвестування, щоб уже до держави не мати претензій, а самим забезпечити свою старість і поміч своїм дітям, і ще поміч нашим батькам. Ми проінвестували. Ми ці гроші заробляли нашими родами, там, поколіннями, спадщинами, ми пахали, ми вложились, молодість отак прижато прожили, інвестували, і ось результат. Черговий раз держава кидає. З покоління в покоління. Я не знала, що буде. Не було ще цієї постанови, і нащо таке творити, і ще привлікати опіку, тягнути час, оце все. Тут війна, тут бігом би успадкувати, щоб якісь бумажки були на руках, щось розтрощать, бомбануть, а ти ніхто, і звать тебе ніяк, це робилось отак, і нічого не передвіщало ніяких постанов, що прийдеться долями мінятися в цьому. Тут потрібна була швидкість, і то 4 місяці війну очікування закритих баз нотаріальних. Я не знаю, не розумію, мені хватає дітей вивозити, що тут відбувається.
І сиди, жди, жди, очікуй, щоб успадкувати. І це ще затягнуло нам всю історію.
До речі, да, станція у вас в цілі, нічого там не прилітало, все нормально.
Зараз цілі, да. Мені б ясно сказала, а що ви хочете? Це і за вас населенню підвищують тарифи, за те, що вам платять. Ну так, це така розмова була. Я не розумію, я генерую. У нас Дніпропетровськ, Дніпро, настільки комерційний, настільки комерційних споживачів, що я думаю, що мою генеруючу енергію їм ще продають і заробляють на цьому.
Безперечно. Ну, тому що зараз вартість для комерційного...
Столкнути лбами населення, щоб воно було проти генеруючих установок, бо їм тарифи за це повишають. А насправді на наших зеленій генерації заробляють. Комерція тут сумасшедша.
Ну, по-перше, так, дійсно, взагалі на зеленій генерації зараз вже, можна сказати, заробляють, тому що ціни для підприємств вже є вищі, безперечно, тут 100% ви праві. І друге, знову ж таки, саме домашніх сонячних електростанцій вже не є так багато, щоб можна було вести хоч якусь мову про те, що саме через нас піднімаються тарифи. І знову ж таки, читаючи подяки там майже кожного дня минулого року, що тільки завдяки зеленій генерації у нас є стабільність в енергомережі, ну, якось дивно чути, що ми, знову ж таки, зі слів президента, зі всіх, що яке в нас зелене майбутнє, як нас чекають, і, будь ласка, робіть щось для цього, і тут все насправді навпаки.
Що це таке? Мені предлагають почати вже судитися і кажуть, що вирогідність програшів наших судів і в апеляційному суді програш, і тоді вже звертатися до Європейського суду з прав людини.
Так, ну, єдине,
Думаю, вони погано відреагують на зелену енергетику в Україні, на такі кардібалети з зеленою енергетикою.
як ви домовлялися,
Ну, домовлення з чоловіком, що його власність, його будинок, його генеруюча установка буде з часом належати нашим двом синам. І інший об'єкт наша вже спільна власність з чоловіком і моя генеруюча установка – це ми вже з чоловіком спільне нажите, спільне набуте майно.
спільно набути майно.
Так, тобто ми так і домовлялися, що ми сили приложили на один об'єкт для дітей, інший, от окремо для дітей це буде наш проєкт, а інший об'єкт – це ми з чоловіком.
І вийшла така ситуація, що діти в цьому об'єкті в своєму нічого не мають. Відмова.
А вам не пропонували продати свою сонячну електростанцію, чи ясно вам не рекомендувало продати одну сонячну електростанцію і от таким чином розв'язати вашу проблему?
А хто її купить? Вона беушна, вона на даху. Ну, я не полізу знімати ці панелі, скручувати, дах там покоцаний кріпежами. Я не знаю, я взагалі не знаю, що з цим робити. І ніхто <laughs> не предлагає.
Ну, разом з будинком.
А я з будинок не ж зможу продати. Малолітні діти, співвласники. Мені опіка не дасть його продати, поки я не предоставлю дітям таку ж землю і таку ж квадратуру житла в іншому місці. Я в такій пастці знаходжусь.
Ну, насправді ще третя пастка: через війну вартість того всього вашого майна наближається до, ну, сильно впала, знецінилося воно, скажімо так.
Навіть через війну. І ще пастка. Не дай Бог, Дніпропетровська область ще ближче і ближче. Я повинна взяти дітей і поїхати, щоб їх вивезти в більш безпечне місце. Но я їду без коштів, то що я тут нічого із майна не можу продати. Тому що діти співвласники малолітні. Тобто ми так сумочку, трусики взяли і поїхали. Я навіть не можу підстрахуватися, щось продати, щоб були гроші, з грошима їхати.
А що органи опіки кажуть на такі дії НКРЕКП, чи ви до них зверталися?
Я до них теж звернулась, вони написали НКРЕКП лист, що порушуються майнові права дітей. НКРЕКП щось їм давала, я теж сфотографую, вам пришлю. Ну, я зверталась в опіку там з розписом того, що і Конституція порушується, і спадкування порушується, все-все-все розписувала. Вони простились, написали, я можу вам сфотографувати їх запит і відповідь. І все одно відмова від НКРЕКП. Відмова.
Ну, от.
Да, якби ми наперед з чоловіком знали, що будуть такі зміни, що неможливо успадкувати, а гарантія до 2030 року, то, знаєте, така картина вимальовувалась не дуже привабливою для інвестицій, ніхто б в це не поліз би. Тому що всі, ми розуміли, що ми всі під Богом ходимо, та не дай Бог щось, і що родина без коштів залишається, бо інвестували. Воно зараз якимось грузом на даху болтається. Так важке емоційне прийняття цієї ситуації. Дякую.
Дуже дякую за приділений час вам.
Вам велике дякую. Я вам дуже дякую.
Ще раз співчуваю і всього найкращого.
До побачення.
До побачення.
До побачення.